Друзі, всім привіт! Компанія AutoStar на зв'язку. Щодня у нас новісінькі оновлення. Сьогодні у нас на огляді Skoda Superb. 18 рік даний автомобіль, 2-літровий дизель на передньому приводі. Безключовий доступ, датчики сліпих зон у нас присутні, чорна шкіра, повний електропакет, аудіосистема від Canton, електросидіння пам'ять у нас також присутня, адаптивний круїз-контроль, що саме головне. Такий у нас екранчик присутній, трьохзонний клімат, підігріви двох передніх сидінь також в нас є. Пробіг даного автомобіля у нас 147 тисяч миль. Широченна панорама також у нас присутня. Зараз покажу вам задній ряд сидінь. 19 колеса. Як ви бачите, шкіра в ідеальному стані. Два власника по Україні, автомобіль обслужений та жодних нюансів по ньому зараз немає. Тому зустрічайте нас в оновленні. Максимальна LED-оптика. Запрошуємо вас на тест-драйв автосалон AutoStar. Або дивіться всю інформацію про наші автомобілі в нашому телеграмі. Також не забувайте про мобільний додаток Клуб 365. Ну і, звичайно, дивіться всі наші автомобілі на нашому веб-сайті AutoStar.